Доброго дня, шановні водії! З вами знову Андрій Леськів, експерт по працевлаштуванню водіїв за кордоном. Сьогодні я хотів би вам розповісти про наступні вакансії. Отже, перший варіант вакансії – це робота на фірму під містом Дюссельдорф. Фірма шукає терміново вже на ці вихідні водіїв на БДФ-контейнер і на рефрижератор. Робота нічна. На БДФ можна заробляти 3200-3400, на холодильнику 3100. Водії потрібні вже на ці вихідні. Відповідно, потрібно мати вже параграф 24. Та сама фірма на наступні вихідні також буде потребувати водіїв на той самий БДФ, РЕФ і на денний тент. Денний тент – це робота по перевезенню рулонів паперу. Заробітна плата там складає 2850 євро. І, як я вже сказав, водій буде потрібен на тент вже на наступні вихідні. Також вже на середину березня є запит на водіїв, які будуть працювати на нічному тенті із АДР. Робота в місті Марсберг, заробітна плата 3000 євро в місяць. Водії працюють всього 5 днів на тиждень і не займаються завантаженням-розвантаженням. Ну і зараз я розповім про варіанти робіт, нові варіанти, де роботодавці допомагають робити параграф 24. Перший варіант – фірма знаходиться в місті Падерборн і потрібні водії на перевезення мебелі. Це дальні рейси. Зарплата складає 2900-3000 євро в місяць. Завдання водіїв – доставляти мебель від заводу-виробника до клієнтів. В обов'язки водія входить тільки розвантаження цієї мебелі приблизно 2 рази на тиждень. Якщо потрібно проживання, то в даному випадку вартість житла буде коштувати 270 євро в місяць. Другий варіант роботи, де фірма допомагає робити параграф 24, це робота на Deutsche Post в місті Аугсбург. Потрібні водії на автомобілі 12 тонн із причепом. Там заробітна плата складає 2500-2700 євро. Якщо потрібно проживання, то проживання буде коштувати 300-350 євро в місяць. На цю роботу готові брати водіїв без досвіду і вчити стажувати. Тож, якщо у вас немає досвіду, немає параграфу 24, чи ви хочете таку роботу, щоб кожного дня повертатися додому, то цей варіант саме для вас. Більш детальний опис цих і інших вакансій актуальних ви знайдете в описі під відео. Тепер коротко хочу нагадати щодо оформлення параграфу 24. Якщо у вас немає цього документу і вам цікава якась з робіт, де потрібно мати вже цей документ на руках, тож нагадаю, що є варіант безкоштовного оформлення в місті Бохум. Точну адресу я дам знову ж таки під відео.
Зараз через цей лагер, якщо оформлятися, то час оформлення займає від 3 до 6 тижнів. Поїхати туди можна, навіть якщо у вас є карта побиту чи канадська віза. Другий варіант оформлення є платним в місті Лейпціг. Коштує воно 500 євро, але оформляється приблизно 2 тижні. Це не означає, що вам потрібно 2 тижні сидіти в Німеччині. Схема наступна. Ви подаєте заявку, вам ловлять термін. Приблизно це займає 2 тижні. І ви тоді на один день приїжджаєте в Німеччину, місто Лейпціг, і за один день оформляєте собі параграф. Також нагадаю, що в мене є можливість дистанційно зробити польський код 95. Тож, якщо вас зацікавила якась із перерахованих вакансій чи вакансій в описі, чи вам потрібно оформити параграф 24, чи дистанційно зробити код 95, то зверніться, будь ласка, до мене за ось цим номером телефону. Ну а на сьогодні все. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і поширюйте відео у своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!